Від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України понад два з половиною мільйони українських дітей вимушено переїхали у безпечніші регіони України. Переселенцями та біженцями стали більш ніж половина маленьких українців. Нині, на жаль, невідомо, коли закінчиться війна, а новий навчальний рік уже не за горами. Тож у батьків виникають питання, як влаштувати дитину до школи на новому місці проживання, куди звертатись та які документи потрібно підготувати. З початком нового навчального року на Рівненщині діти з внутрішньо переміщених сімей мають можливість як продовжити навчання у закладах освіти свого міста, так і навчатися у школах за тимчасовим місцем проживання.
Батьки знають, що вони мають надати своїй дитині можливість навчатися, а ми створюємо такі можливості.
Процедура прийняття дітей з внутрішньопереміщених сімей до шкіл на Рівненщині не складна. Як зазначено на сайті Рівненської обласної адміністрації, для того, щоб дитину зарахували до школи, потрібно, щоб опікун подав до закладу освіти заяву будь-яким зручним способом та додав копію та оригінал свідоцтва про народження дитини або документ, що посвідчує її особу, а також оригінал або копію медичної довідки. Якщо ж раптом в дитини будуть відсутні документи, що засвідчують її особу, то в такому разі вона зараховується без такого документу. За можливості подається довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, довідка про звернення за захистом в Україні, посвідчення біженця або посвідчення особи, яка потребує додаткового захисту або якій надано тимчасовий захист.
На сайті Департаменту освіти є форма, відповідно до якої батьки заповнюють її, ми знаємо, до якого закладу дана дитина буде прикріплена. Вони вказують, де вони географічно знаходяться. Ми закладу відфідбечуємо, кажемо, що в цій територіальній громаді є такі діти. Ну, вони, зрештою, є як внутрішньо переміщені, зареєстровані, тому з цим проблем ніяких немає.
Директор департаменту освіти і науки Рівненської О Д А запевняє, місць за партами вистачить усім. Кожна дитина зможе отримати належну освіту в школах Рівненщини. Софія Капінос, Олег Степанюк, телеканал ITV.